Ну що, слухачі, настав час повернутися до рубрики, яка вже полюбилась багатьом. Ми знову розбираємо історії людей, які сумніваються, а чи не мудак я у цій ситуації. Це шанс подивитися на чужі життєві драми, оцінити їх збоку та навіть зробити для себе висновки. Готові? Тоді пігнали! Чи погана я людина, бо розв'язала лівчик в громадському басейні? Мені двадцять два роки, я живу в досить гарному житловому комплексі і регулярно відвідую басейн, щоб позасмагати та поплавати. Сьогодні я прийшла, щоб позасмагати і зробити домашнє завдання у коледж, і на мій подив тут нікого не було, і це було близько десятої ранку. Для контексту, цей басейн досить великий, і я припускаю, що навколо нього стоїть близько п'ятдесяти шезлонгів. Хвилин п'ятнадцять тому, а це вже близько одинадцятої тридцять, прийшла жінка зі своїми дітьми, і з усіх вільних місць вона вибрала місця буквально поруч зі мною. Ну, це трохи дратує, але нічого. Я лежала на животі в бікіні, займаючись своїми справами, і верхня частина була розв'язана, щоб у мене не було ліній засмаги на спині. Майте на увазі, я повністю лежу на животі, тобто самого бюсту не видно, але бокову частинку так, та її буде видно незалежно від того, зав'язані бретельки чи ні. Так чи інакше, я повертаю голову і посміхаюсь цій жінці, яка сидить зі своїми дітьми, а вона кидає на мене огидний погляд, починає сварити за те, що у мене розв'язаний лівчик на очах у її дітей. Я, м'яко кажучи, була дуже вражена і сказала їй: ну ви можете піти і сісти де-інде, якщо вам не подобається. А вона назвала мене мудачкою. То чи я мудачка, бо не зав'язала топ перед її дітьми? Я відчуваю себе скривдженою і розгубленою через те, що мій наречений зробив зі мною, і що буде, якщо я розповім це батькам. Я, мені двадцять, заручена зі своїм хлопцем, йому двадцять шість. Ми разом вже два роки. Він ніколи раніше не робив нічого подібного, тому я думаю, що саме тому я так налякана. Я просто не знаю, що ще сказати. Зазвичай він такий добрий, і я відчуваю себе скривдженою, якщо можна так сказати. До суті, це було дві ночі тому, і з тих пір я не вставала з ліжка. По суті, ми були в його ліжку, в його будинку і збиралися спати. Для інформації, ми з нареченим ніколи раніше не спали разом і не робимо нічого подібного, тому що я повинна берегти себе до шлюбу. Він це знає і він мене підтримує, і мені це подобається. Саме тому я зараз почуваюсь такою розгубленою. Ну от ми лежим, і він просто починає торкатись мене в різних місцях. Я запитала його, що ти робиш, а він нічого не відповів, просто торкався. Я пожартувала, що не думаю, що це дозволено, а він огризнувся, що йому начхати, що дозволено, а що ні. Я промовчала, я ніби дозволила йому це зробити, але я відчувала себе дивно. Через деякий час він мене поцілував і, по суті, попросив зробити щось тільки для нього, якщо ви розумієте, про що я.
Я сказала йому ні і спробувала віджартуватися. Це було незручно. Я відчувала себе дуже незручно. Він просто тримав мене там і повторив, щоб я зробила це для нього. Він повторив ще раз. Я знов сказала ні і встала, щоб піти до туалету, бо мене вже трясло. А він пішов за мною, сказав, що я не можу вийти з ванної, поки не зроблю це для нього. Я продовжувала відмовлятись і чесно думала, що він жартує, але він був серйозний. Він зачинив двері і заблокував їх собою, сказав, що чекатиме всю ніч. І я сказала, що теж буду чекати. Ми просто стояли там деякий час. Зрештою, я сіла на край ванни, намагаючись довести, що я серйозно чекатиму. І в цей момент він схопив мене за плечі і буквально з силою потягнув на землю. Я сильно вдарилась колінами об кахель, але він навіть не запитав, чи зі мною все гаразд. Я просто мусила робити те, що він хотів, і весь цей час мені було так сумно, страшно, соромно, незручно. Це найнезручніший, найнезграбніший і болючий досвід для мене. Залишок вечора він поводився набагато миліше і вибачився за те, що зробив боляче колінам. Він попросив мене не плакати і нікому не розповідати, тому що він все ще хоче, щоб я почекала до одруження. Якщо я буду поводитись дивно, то всі можуть подумати, що ми не почекали, і він сказав, що такі речі залишаються між парами, що я теж розумію. Наступного ранку я прийшла додому. Мама запитала, чи все в мене гаразд, і я відповіла так. Я нікому не сказала, бо мені соромно, я відчуваю себе скривдженою. Я знаю, що не повинна була робити нічого подібного, тому я не хочу нікому розповідати, що я це зробила. Певно, я просто розгублена. І чи не буде це жахливо, якщо я розповім мамі про те, що він зробив? Оновлення по ситуації. Привіт всім. По-перше, хочу подякувати вам за всі коментарі. По-друге, я хочу сказати, що я все ще збираюсь одружитись. Я таки розказала про це мамі, і хоча вона дуже засмутилась за мене, вона зрозуміла мої почуття, підтримала і поговорила зі мною. Вона також пояснила мені багато речей, про які я, напевно, краще не розповідатиму нікому, і це мало сенс. Я також помирилась зі своїм нареченим. Він щиро і багато вибачався, і я вірю, що йому шкода. І хоча ми обидва визнаємо, що це все ще дуже-дуже боляче для мене, він не збирається більше штовхати мене або робити щось подібне знову. Тож зі мною все буде гаразд, і я збираюсь одружитися наступного тижня. А тепер уявіть, ви головний герой цієї історії, як би ви вчинили? Пишіть у коментарях і не забувайте ставити лайки. Чи мудачка я за рішення відкласти весілля через коментар мого нареченого про мій шрам? У мене є видимий шрам на шиї, який залишився більше шести років тому, і ніхто ніколи не коментував його і не робив жодних негативних зауважень, окрім мого нареченого. Він постійно піднімав цю тему, думаючи, що це флірт. Наприклад, скаржився, що він цілував усе моє тіло, окрім шиї, через шрам. Або казав, що він виглядає так, ніби дитина зіпсувала велике мистецтво, маючи на увазі мій зовнішній вигляд.
Я не раз говорила, що мені це неприємно, навіть якщо він робить це жартома, але він лише запевняв, що все одно мене кохає. Наближався день нашого весілля, я була зайнята підготовкою, і ось кілька днів тому ми сиділи з його родичами, обговорювали майбутнє одруження, коли він раптом засміявся і сказав: «Я одружуся на тобі тільки без шраму». Я була приголомшена, особливо тому, що він сказав це перед усією сім'єю. Я встала, вийшла з кімнати, не витримавши. Тоді ми сильно посварилися, і він почав кричати, що я королева драми і що не сказав нічого поганого мені. Коли я заявила, що розглядаю можливість відкласти весілля, він ще більше розлютився і назвав мене божевільною. Його мама підключилась до конфлікту і сказала, що я очевидно травмована своїм шрамом, якщо дозволила йому зруйнувати наш шлюб, і навіть запропонувала терапію. Вона запевняла, що проблема в мені, а не в її синові, який любить мене такою, якою я є, обрав своєю дружиною. Зараз я почуваюся жахливо і не знаю, чи правильно зробила, що відклала весілля і чи не перебільшила. Мої подруги ще раніше казали, що він узагалі не мав би навіть згадувати про мій шрам. Чи мудачка я, бо кинула слухавку, коли моя сестра щойно народила дитину. Мені тридцять чотири роки, у мене є дві сестри, Саллі, якій тридцять один, і Беа, якій двадцять вісім. Ми завжди були близькі, або принаймні я так думала. Беа вийшла заміж кілька років тому і довго намагалась завагітніти. Врешті їм з чоловіком вдалося це зробити за допомогою Е К З, і я була безмежно щаслива за них. Але протягом багатьох років були моменти, коли я почувалася виключеною з родини. Наприклад, я була єдиною, кого не запросили на випускний Беа. А знаєте чому? Бо вона вирішила, що я все одно не захочу йти. Коли помер наш дідусь, зібралась вся родина і знову ж таки без мене. Бо вони знову подумали, що я не захочу прийти. А коли Беа організувала вечірку на честь майбутньої дитини, вона призначила її на день, коли знала, що я не зможу бути присутньою. Я тоді засмутилася, але все одно підготувала для неї подарунок – кошик із корисними речами для малюка, а ще поклала туди особливу річ. Поклала ковдру, яку зв'язала моя покійна тітка для мого сина, коли я була вагітна шість років тому. Впродовж вагітності Беа говорила, що після пологів у лікарню запросять тільки її батьків, її і чоловікових. А потім вони хочуть побути вдома самі перші двадцять чотири години, щоб їхній собака звик до дитини, і це цілком зрозуміло. Напередодні пологів я поговорила з Беа, сказала їй, що мій день на роботі не дуже завантажений, і якщо їй щось потрібно, вона знає, де мене знайти. Ми ще не знали стать дитини, тому всі були дуже схвильовані. На наступний день, близько першої години дня, я отримала відеодзвінок, де Беа і наш тато познайомили мене з прекрасним племінником, і я була в захваті. Але потім Беа передала телефон мамі, і прийшла медсестра. Мама випадково сказала, що з ними також Саллі. Моє захоплення вмить змінилось на спустошення. Я запитала, чому мене не запросили, і мама відповіла, що вони не думали, що я зможу приїхати, бо я ж працюю.
Я сказала, що це моя проблема і що якби я знала, то могла б попросити дозволу піти, щоб розділити цей особливий момент із родиною, але замість цього вони всі були там і насолоджувались народженням племінника. Без мене. Знову без мене. Я просто кинула слухавку і розплакалась. У той день я видалила себе із сімейного чату, поговорила зі своїм керівником, яка сказала, що без проблем би мене відпустила, і вона була шокована, що сім'я так зі мною вчинила. Я написала мамі про свої почуття, на що отримала сухе «мені шкода, що ти так себе почуваєш». Мій керівник сказала, що це просто відмазка, а мої емоції абсолютно виправдані, але чи не занадто сильно я відреагувала, чи я була мудачкою, коли поклала слухавку? Чи мудаки ми, бо вирішили тролити сім'ю дивними іменами для нашої ще ненародженої дитини? Ми з чоловіком чекаємо на нашу першу дитину і вирішили трохи розважитись з настирливими родичами, які хотіли вибрати ім'я за нас. Проблеми почались вже за тиждень після того, як ми оголосили про вагітність. Одразу знайшлося купа експертів, які почали пропонувати свої варіанти. Деякі навіть настільки захопились, що вирішили, ніби вибір уже зроблено. Для доньки обрали Елізабет або Касандра, для сина Вільям або Патрік. І ми пояснили, що ми не приймаємо пропозицій і не збираємось називати дитину так, як їм хочеться. Але у відповідь лише чули, що це гарні, класичні імена, і що принаймні ми не маємо дати дитині якесь дебільне, трагічне ім'я, як зараз модно. Точніше, що вони не дадуть нам дати таке ім'я. І тут мій чоловік придумав ідею: якщо вони не можуть відчепитися, то чому б нам не познущатися з них у відповідь? І ми почали заливати у Фейсбук і на сімейних зустрічах випадкові імена, яких точно не збирались використовувати. Десь коментували пости, ніби ми вже визначились з ім'ям, десь фотошопили знімки дитячих речей з вигаданими іменами. Використовували все, що тільки приходило в голову. Десь почули в Тіктоці, наприклад, ім'я Кантлі. І ще одно було Дікі, якесь було Спрайт. Знаєте, це жахливо бісило родичів, але вони все одно продовжували нас виправляти. Врешті-решт все розкрилося, коли інший родич запитав, навіщо нам витрачати гроші на речі з іменами, якщо ми їх постійно міняємо. Тоді всі й зрозуміли, що це був тролінг. Вони накинулись на нас із запитаннями, мовляв, навіщо ми так робимо? А ми чесно відповіли, бо вони нас дістали. Ми просто хотіли повеселитися, раз вони так наполегливо хотіли керувати вибором імен. Ну тут уже полетіли образи, назвали нас дітьми, на що мій чоловік абсолютно резонно відповів, що саме вони вели себе по-дитячому, вважаючи, що можуть вирішувати за нас. Дехто зі знайомих вважає, що ми вчинили круто, а інші, що перегнули палицю. А як вважаєте ви, ми мудаки чи ні? Чи можна мене вважати покидьком за відмову платити за стрижку моєї дівчини після того, як вона пожертвувала своє волосся? Моя дівчина, якій двадцять шість, багато років відрощувала волосся і завжди казала, що хоче його пожертвувати. Я вважав це чудовою ідеєю і навіть підтримував її в цьому, говорив, що це дуже мило з її боку. І ось минулих вихідних вона нарешті це зробила, відрізала понад тридцять сантиметрів і передала благодійній організації, яка виготовляє перуки для дітей, хворих на рак. Це дивовижна історія, правда?
За винятком того, що тепер вона ненавидить своє коротке волосся, каже, що почувається потворною, сумує за своєю довжиною і дуже через це засмучена. Щоб виправити ситуацію, вона записалася в дорогущий салон, робила якісь шари, фарбування, нарощування, я навіть точно не знаю, як це називається, а потім просто надіслала мені рахунок на понад п'ятсот доларів. Вона вважає, що я повинен його оплатити. І знаєте чому? Які її аргументи? Ну вона ж зробила добру справу, і я маю її підтримати, бо я заохочував її до цього. Я відповів, що хоч і вважаю її вчинок чудовим, але я не просив її жертвувати волосся. Це було виключно її рішення, і я не бачу, чому тепер я маю платити за це виправлення. Вона страшенно образилась, звинуватила мене в егоїзмі і сказала, що я її не підтримаю, а тепер зовсім майже не розмовляє зі мною. То чи я мудак? Чи покидьок я, бо кинув свою дівчину в ресторані, через що вона не пройшла випробувальний термін? Мені двадцять сім, моїй дівчині Сінді двадцять шість, і ми разом ще з університету. У вересні минулого року компанія, в якій вона працювала, збанкрутувала, і вона дуже важко це переживала, бо любила свою роботу, колег і навіть боса. Та, на жаль, бізнес не приносив прибутку, тож усе закрилося. Коли Сінді повідомила мені цю новину, я запропонував познайомити її зі своїм босом. У нас однаковий фах, моя компанія майже завжди набирає людей, тож шанс був хороший. Вона погодилася, і після короткої співбесіди її взяли на випробувальний термін на три місяці. Я щиро радів, що ми зможемо їздити разом, більше часу проводити один з одним і навіть обідати вдвох. Але, як виявляється, плани були надто оптимістичними. Чесно кажучи, як працівник Сінді була жахлива. Вона постійно запізнювалась на п'ятнадцять-двадцять хвилин, тож я перестав возити її на роботу, бо мені треба було приходити вчасно. В офісі вона сиділа з відкритим Google документом і залипала в телефоні, а година обіду в неї плавно перетворювалась на півтори. Загалом ці три місяці це була суцільна катастрофа. Минулого понеділка стався рідкісний випадок. Сінді прокинулась вчасно, і ми змогли поїхати разом. В обід ми пішли в ресторан, і вона їла дуже повільно. Я подивився на годинник, сказав, що пора повертатися, але саме в цей момент вона вирішила, що їй потрібна ще одна порція содової. Я делікатно пояснив, що часу більше немає, але вона наполягала. Ресторан був переповнений, офіціанта не було видно навіть. Я поклав гроші на стіл і сказав, що я зараз піду. Я справді пішов. Сінді, мабуть, вирішила, що я її чекатиму, але я просто сів у машину і повернувся на роботу. Вона з'явилася через двадцять хвилин у стані істерики. Ресторан був у десяти хвилинах ходьби, тож, підозрюю, вона таки отримала свою порцію. У п'ятницю їй повідомили, що на постійну роботу її не беруть через запізнення та низьку продуктивність. І знаєте що? Вона звинуватила мене, сказала, що я зіпсував їй кар'єру, бо вона запізнилась того дня через мене. А вчора ввечері запитала, як вона платитиме оренду без роботи, і я відповів: гарне запитання, а як ти будеш платити? Це добило її остаточно, тепер вона навіть не хоче про це сперечатись, то чи я мудак у цій ситуації, чи ні.
Дякую кожному за перегляд. А якби ви могли отримати анонімну відповідь на будь-яке запитання від когось із вашого оточення, що б ви у них запитали? Пишіть у коментарях.